Вітаю! Сьогодні приготую дуже смачний салат. Він складається із моркви, вареної ковбаси, сухариків, капусти та цибулі. Буду тушкувати ковбасу з морквою та з цибулею. Додаю сіль, чорний мелений перець і перемішую. А тепер буду тушкувати. Додаю соняшникову олію і трішки води. І все, буду тушкувати. До тушкованих моркви та ковбаси додаю капусту, сухарики і майонез. Перемішую. Салат дуже смачний і легко готується. Дякую вам за перегляд відео. До нових зустрічей!